Ділюся з вами способом, як швидко підготувати капусту для голубців у мікрохвильовій печі. Беру одну капустину, мию її та витираю насухо. А тепер саме найскладніше в цьому. Вирізаємо середину капусти, як це показано на відео. Вирізану серединку капусти викидаємо. Беремо чисту тарілку, перекладаємо в неї головку капусти і кладемо її вирізаною частиною вниз. І накриваємо звичайним пакетом. Ставлю у мікрохвильовку на 15 хвилин на звичайний режим розігріти. Після того, як час сплине, дістаємо з мікрохвильовки. Обережно знімаємо гарячий пакет з капусти та відділяємо м'яке листя. Якщо листя не відділяється, ви знову вдягаєте пакет і відправляєте в мікрохвильовку ще на 10 хвилин. Будьте обережні, капуста гаряча і дуже парує. І так чередуєте, допоки не знімете все листя з капусти. Як для мене, це самий зручний спосіб. Очікую на ваші підписки та лайки.